Так, цукерка, давай скоріше за мною. О, я бачу гарбуз. Давай, давай, давай.
О, де?
Так.
Так, майже наздогнала тебе.
О, їх двоє.
Вау!
Капець, давай, давай скоріше. Є один.
Можливо, поряд також є?
Можливо. Є, слухай.
О, ще.
Там ще ціла поляна їх, три штуки.
Оце нам щастить з тобою.
Капець. Є один, два, три, є. А, он впала. Цілих шість штук.
Так, поряд не бачу нічого.
Це що, відьма?
Ой.
Гей, друже, якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Ріко, то ми з Бліком запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріше підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Ріко Майнкрафт. А зараз відео.
Іть! Все, тепер ви біля мене.
О, ні, що відбувається?
Ой, що?
Я не можу рухатись.
Я не розумію нічого. Ріко, ти розумієш?
Ви зайшли на мій дім.
Ми випадково.
Пробачте, пані відьма, ми не хотіли.
Ми не знали.
За це ви пройдете в мене випробування.
Що? Яке випробування?
Яке? Що це таке?
А ось таке.
Ой, ой-ой-ой, що відбувається?
Ні, ні, це що? Ні, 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 ай!
Ні-ні-ні, не треба, будь ласочка.
Не можу рухатись взагалі.
Все, тепер ви будете іншими. І якщо ви не зробите те, що я вам скажу, тоді ви назавжди залишитесь такими.
О, що вона мала на увазі?
Ой,
О, я можу рухатись.
не знаю. А ти хто?
Що, в сенсі я хто?
Ой, це я?
Ей, а я цукерка!
Ой, а хто ж я тоді?
Капець, ні, я дівчина! А ти хлопець!
Поверни мені моє тіло.
Це ти мені поверни моє!
Ану швиденько.
Капець, куди вона пропала? І про яке випробування вона казала, я не знаю.
І що нам робити?
Капець, що робити, що робити? Я що, тепер назавжди буду дівчиною? Чи що?
А я не завжди хлопцем.
Я не знаю, що робити, яке випробування? Можливо, це випробування, щоб ми назад стали такими, як ми і були?
Напевно. А куди вона полетіла?
Я такий красивий, я назад хочу своє тіло. Капець, я не знаю.
Я також. Де моє волоссячко довге?
Але я бачив, наче вона туди летіла. Побігли в ту сторону.
Побігли. Угу, швиденько.
Капець, де вона там була?
Слухай, мені це не подобається. А що скажуть мої друзі?
А мені подобається. А мої?
Я не знаю, як мені тепер грати в футбол, я не знаю. І взагалі, я дівчина, я рожева вся. Капець.
А я червоний.
Що робити, що робити? Ой, я не знаю, слухай. Капець, де вона? Ти її бачиш?
Ні, взагалі її ніде не бачу.
Жесть, що робити? Вона й гарбузи наші вкрала, і сокиру.
Ще й крадійка вона.
Капець. Ми так довго їх шукали, а що робити тепер? Ой, я не знаю. Слухай, цукерка або Ріко, я не знаю, як до тебе звертатись. Будеш цукеркою. Ох, так, нам потрібно знайти.
Добре, а ти Ріко тоді.
Її знайти потрібно. Фух, я не знаю, я загубився.
Так, я її ніде не бачу. О, яєчко.
Так. Ти бачиш? Та яке яєчко? Нащо нам те яєчко? Нам потрібно її знайти. Агов, пані відьмо, пробачте нас!
Ми не хотіли.
Пані відьмо!
Ми ненароком.
Пані відьмо! О, диви, я щось бачу.
Агов! Ой. Ой, я також.
Капець. Це що? Можливо, вона про це випробування?
Хм.
Я не знаю. Слухай.
Хоча яке тут може бути випробування?
Це що тут? Цукерка, можливо, давай пішли туди? Я не знаю.
А, давай.
Щось мені якось лячно. Ой, тут якось темно.
Мені також моторошно. І павутина.
Диви, павутина. Давай обережно.
Ой, там світло бачу.
Якось. Це що взагалі така печера? Вогонь. Диви, і залізні двері.
Ой.
Мені це не подобається.
Ой-ой-ой.
Можливо, це випробування. Ось це.
Напевно.
Ну що, ти готова?
Ні, але що поробиш? От.
Слухай, я дівчина зараз і, можливо, я... Ну, мені не потрібно туди йти, можливо, ти якось підеш.
Але насправді я дівчина, можливо, я не піду, а ти підеш.
Ні, давай ти, іди ти. Давай.
Так, ти чого лупцюєш мене?
Добре, давай разом.
Давай, так буде чесно.
Капець, ой, мені щось лячно. Добре, 1, 2, 3.
2, 3.
Пішли, забігай. І?
Ой, а назад не можна повернутись, ти диви.
Що? Її нема? В сенсі не можна. Як іще металева...
Аго, випустіть, випустіть.
Ай-яй-яй, металеві двері. Що робити, що робити?
Якщо ви хочете повернути свої тіла, тоді вам потрібно пройти випробування і знайти зілля для перетворення. Вам я дам по два зілля кожному, щоб ви могли перетворитися. Якщо не впораєтеся, то назавжди залишитесь в таких тілах. <laughs>
Ой, ти чула, цукерка?
А як же так, Ріко?
Вона іщезла.
Я все чула.
Що робити, що робити? Слухай, випробування, нам вона казала якісь зілля знайти.
Угу. І де вони?
Слухай, давай шукати. Можливо, нам туди потрібно, я не знаю. Ой.
Давай.
Ні, ми тут не пройдемо. Капець, тут лава ще. Давай сюди за мною.
І повернутись не можна.
Так, потрібно знайти вихід. Так, от тут, там можливо пройти. Так, тут є?
О, скринька.
Ах, нема. Слухай, візьму факел.
І я один.
Ой. Слухай, що робити? Що робити, що робити? Так, потрібно.
Так, а тут що? О, тут коридорчик.
Щось. Давай. Ану, я за тобою. Так.
О, ти диви, ми можемо туди пропригати.
Так, але потрібно обережно. Ай! Один. Два. Так, обережно, обережно. Ой. Є, я тут. Давай, цукерка, обережно.
Ой.
Не впади.
Фух, перепригнула і
Так. Капець. Давай. Ще трохи.
зовсім трішечки.
Є!
Фух.
Молодець. Фух. Є, ми тут. Слухай, тут якісь золоті ворота.
Я гадала, що я вже помру тут.
Та я також <laughs> гадав, що зараз ми помремо. Так, давай шукати, які зілля. Так, скляні колби пусті. Так, зілля нема. Можливо, нам потрібно зварити? Диви, тут якісь кімнати, факели. Що ще тут є? Тут пусто, павутиння. Ой.
Ой.
Ні, нема зілля. Що ж робити? Так, цукерка, давай будемо думати, де шукати ті зілля.
Можливо, вони десь далі будуть? В інших кімнатах.
Не знаю. Чесно, не знаю. О, морква. Бери собі дві штуки, я одну собі візьму. Так. Що ж тут є? Так. Що тут є? Важіль є. Слухай, зможемо відкрити якісь двері. Зможемо втекти взагалі звідси.
О!
Але, стій, нам же ж потрібно знайти якісь зілля. Так, тут нема.
І повернути тіла наші.
Так, що ж робити, що робити, що робити? Так, тут є прохід якийсь.
Доведеться далі йти.
О, я бачу якісь скрині.
Слухай, можливо, тут буде? Ти шукай, шукай.
Шукаю, але нічого взагалі.
Нема.
М-м.
Давай, добре.
Побігли.
Давай знайдемо ще щось. Не знаю, можливо, ми там щось пропустили. Так, мені здається, тут щось. Десь ми тут не були. Тут. Так, тут я був.
Так, тут були.
Давай сюди.
О, а тут ми були?
Я не знаю, ні, не були. Так, слухай, тут є двері. Також, ану. Так, є сундук. О, перетворення! Є, знайшли! Слухай, а нам скільки потрібно?
Але це одне зілля.
По два на кожного?
По два. Ще три загалом.
Капець. Ще три. Ой, добре. Ой, що ж робити? Капець, цукерка, тут цілі катакомби. Нам потрібно знайти ці зілля, я не знаю де. Ой, добре, давай шукати.
Мені вже так лячно тут.
Так, ми тут були?
Тут і так холодно.
Я не пам'ятаю.
Ні, перший раз.
Наче не були. Давай сюди. Так, тут що, нема? Тут також, тут ніде нема. Добре, давай виходимо. Так. Ну що, я пропоную далі шукати.
М.
Можливо, тут буде. Капець і там, я не знаю, куди бігти.
А ми тут були наче.
Тут були.
А давай туди.
Я вже загубився. Давай сюди. Так, головне не панікувати. Що тут?
Так.
Тут прохіду нема.
Давай праворуч.
Давай сюди. О, тут що в нас? Тут нічого нема, так? Так. О, є меч, але дерев'яний, нічого, знадобиться. Давай виходимо.
Це краще, ніж нічого.
Давай нагору.
О, драбина.
Що тут? Так, факели нічого нема. Ще драбина нагору. Тут що? Тут нема. Що ж робити, цукерка?
Стріли.
Так, нам потрібно шукати далі. Слухай, що це взагалі таке? Мені здається, це якесь підземне, я не знаю, королівство, можливо. На що воно схоже?
Мені здається, мені також королівство нагадує.
Залізне кайло є.
Напевно.
Фух, слухай, можемо прокопатися, якщо що.
О.
Так, тут нічого нема.
Хоч якась гарна новина.
Добре, виходимо. Слухай, давай я тут отак ламаю.
Угу.
Є. Що тут взагалі? Слухай, мені здається, тут щось є. А ну, давай спробуємо і тут пройти. Давай за мною. О, я бачу тут якийсь прохід.
Так, наздоганяю.
Давай, стрибай сюди.
Так. О, дякую.
Так.
Слухай, добре, що я меч взяв, знадобився. Так. Слухай, мені не подобається це. Давай, де ти там? Ой, цукерка, оце ми влипли, капець, ця відьма.
Я поруч.
Фух.
Такі пригоди нам влаштувала.
Слухай, я краще наступного разу буду сам вирощувати ті гарбузи. Нафіг воно надо. Так, слухай, це що? Схоже на якусь в'язницю.
Це як
Капець, так це, походу, це в'язниця.
так.
Ой.
Тут що, злочинці були колись?
Я не знаю.
Ой, моторошно так.
Слухай, тут так страшно. О, давай сюди.
А де вони зараз?
Тут прохід. Капець, все таке старе тут. Тут, напевно, дуже довго вже не живуть. Так, ще скрині. Ой, якісь книги, факели. Нічого нема.
Взагалі нічого.
Все пусто.
М.
Так. Ну нічого.
Ну, рушімо далі.
Давай тут. Що в нас тут є? Так, двері. Прохід якийсь, давай сюди. Капець.
Які довгі тунелі тут. Що ж тут було раніше?
Жесть, подиви, що тут. Я взагалі в шоці. Капець, це що? А, диви, ми звідси вийшли.
Де? А, точно.
Давай сюди. Так, тут обережно, павутиння.
Так, ти де? О, бачу тебе.
Я ось тут. Заходь. Якісь зали. Ось тут диви. О, можливо, тут буде.
Картини.
Зараз я зламаю і... Є!
Якраз воно так добре заховано.
Залізний злиток, золотий і діаманти.
О, діаманти.
Ну це добре взагалі, але нам це не потрібно так.
Нам зараз не до цього. Нам зілля потрібно.
Так, можливо, тут? Є! Друге зілля перетворення! Диви! Цілих два! Тримай тобі одне.
Дякую.
Так, нам залишилося ще. О, диви, ще важіль. Ми зможемо його взяти. Є. Бери. Тобі ще один.
Дякую, Ріко.
Так, пішли шукати далі. Так, тут ще є прохід. Тут ми були, я не пам'ятаю вже. Це що взагалі?
Наче не були.
Так, були, тепер були. Так, давай. Ага. Слухай, я вже загубився.
Звідси ми прийшли.
Давай сюди, можливо.
Ось сюди далі давай. Тут ми ще не були.
Так, давай, проходимо сюди. Можливо, тут буде.
Обережненько.
Стій, я згадав. Ми там не були знизу.
Так.
Пішли назад.
Вже так поскоріше хочеться це зілля знайти.
Скоріше нагору.
А що ти будеш робити, коли ми обміняємось тілами і повернемось додому?
Слухай, я не знаю, що робити, але я поскоріше хочу це вже зробити. Так, ми ж піднялися на гору. Так, тут далі є, диви.
Так.
Так, тут якась кімната. Нема. Так, тут що, також пусто. Виходимо сюди. Можливо, тут.
Оце ми необачні з тобою.
Капець, тут катакомби. Слухай, що ж робити? Так, нема. Нема, нема ніде. Тут! Ні. Слухай, тут якийсь трон.
Взагалі нічого.
Тут наче якийсь король був. Слухай, мені здається, що так, це королівство якесь.
Підземне королівство. Оце ми втрапили з тобою.
Так, що ж робити? Так, цукерка. Потрібно скоріше шукати інше зілля. Давай за мною. Цукерка, давай скоріше. Пішли.
Угу, я прямо за тобою.
Так, тут прохід ще є якийсь. Давай я відкриваю. Так, якась лабораторія. Можливо, тут буде. Слухай, мені здається, що так. Є! Друге перетворення. Слухай, майже все. Де наступне?
Останнє залишилось.
Давай, пішли скоріше.
Так, давай назад.
Так, я ламаю це. Знадобиться. Так. Слухай, ну добре, в нас вже є три. Ну, все, перемога вже тут. А що?
Ой, що це таке?
Портал? Портал в Незер? Я не хочу в Незер. Я не готовий.
Я також. Нам що, туди потрібно йти?
Можливо, тут за ним буде? Так, якась скриня або щось. Ну, будь ласочка. Ні, нема.
Там нічого нема?
Походу, нам потрібно сюди йти. Давай.
Ой-ой-ой.
Ти готова?
Ні, але давай.
Ні. Давай, один, два, три.
Разом. Два, три.
Ой. Так. Це що тут? Якісь печери. Тут що, вогонь? Ні, туди я не хочу. Так, обережно. Цукерка, будь обережна, тому що це Незер. Ми не підготовлені, тут обережно, це гаряче. Ми можемо померти. Ай, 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 скоріше.
Так, швиденько. Ой, ой, больно.
Швиденько пригай сюди. Так, давай далі. Ай-яй-яй, давай. Так, я щось там бачу. Це що, лава? Ай. Так, обережно, обережно. Тут будь дуже обережна.
Так, не штовхаємось. Мгм. Я позаду тебе.
Так, слухай. Щось. Так, я бачу, дорога туди йде. Так, мені здається, там буде Зілля. Так, цукерка. Потрібно пригати. Давай обережно. Хоча ні. Чого, я ж розумний. Ось так поставлю грати. <laughs> Так, я надурив систему.
<chuckles>
Так, обережно. Слухай,
Як добре, що ти їх взяв.
я дуже нервую. Так, що тут, куди далі? Сюди або сюди. Давай сюди. Ай. Обережно.
Ой.
Так, проходимо далі. Проходимо. Так, я бачу дорогу. Йдемо скоріше, цукерка. Так, вона повертає.
Угу, наздоганяю.
Так, хоч би не сюди, хоч би не сюди. Можливо, там будуть якісь монстри. Фух. Так, так, так. Обережненько. Так, ну тут. Ай-яй-яй, доведеться пригати. Стрибай! Обережно. Ну що ти там? А, ти вже тут.
Фух, ледь не впала.
Давай скоріше. Ой, щось мене нудить трішечки. Давай сюди. Так, скоріше.
Ти щось бачиш?
Так, я щось бачу, я бачу там прохід. Давай скоріше, один. Ай-яй-яй. Сюди. Обережно.
Ай-яй.
Давай, цукерка. Скоріше. Так. Забігаємо. Так, є. Слухай, щось мене нудить. Ой-ой-ой. Можливо, ай.
Ой. Ой, обережно.
Можливо, я не витримую твого тіла. Давай скоріше. Ой, як погано.
Та не може бути, воно таке гарне.
Давай сюди, сюди. Фух. Слухай. Сюди ні проходу нема. Нагору. Де ти там?
Я тут.
Ой-ой-ой-ой-ой. Щось мені погано.
Та я поки обійшла ту калюжу.
Давай скоріше. Так, я
Як ти себе почуваєш?
зараз помру, мені здається. Давай скоріше. Фух, куди воно веде?
Тільки не в моєму тілі помирай, будь ласочка.
О, ні. Нема проходу. А ні, бачу портал.
М. О, праворуч.
Можливо, туди. Так, давай.
Це інший портал.
Давай сюди. Фух. Щось в мене слабкість. Я бачу сундук. Бачу скриню. Давай, давай сюди, сюди.
Ой.
Є. Є. Будь ласка, будь ласка.
Можливо, там останнє зілля.
Є. Фух, бери.
Фух.
Перетворення. Ой, скоріше, мені погано в незері. Давай, телепортуємося.
Побігли.
Є. Ой, мені погано.
Фух.
Ну що, цукерка, ти готова?
Так, Ріко. А ти готовий?
Давай. 1, 2, 3. Випиваємо перше. Є. Друге. 1, 2, 3.
2, 3.
О, є!
Ой, є.
Фух!
Наче моє тіло.
Є! Я Ріко!
Ура!
Фух, є! Ми впоралися.
А я знову цукерка.
Але щось мені поганенько. Слухай, потрібно скоріше йти додому, щоб ми про все розповіли військовим або комусь, я не знаю, щоб вони вбили цю відьму. Давай, цукерка, пішли скоріше.